Нещодавня телефонна розмова між президентом Франції Макроном і російським диктатором Путіним стала першою за майже три роки повномасштабної війни Росії проти України. Кремль заявляє про плани нового раунду переговорів в Стамбулі. І сьогодні ми спробуємо з'ясувати, чи можна очікувати реального припинення вогню. Вже найближчим часом паралельно з цим у Європі тривають важливі кроки у сфері безпеки. Данія запроваджує обов'язково військовий призов для жінок з 18 років. Окрім зовнішньополітичних викликів, Україна готується до повоєнних виборів за новими законами. Які сценарії розглядає влада для забезпечення вільного і безпечного виявлення громадян? І нарешті повернемося до США, де політична динаміка загострюється. Конфлікт між маском та Трампом відображає гелиб. Боки тріщини американської політичної системи. Що це означає для майбутнього країни і світу? Про все це і більше сьогодні говоримо з нашим е спікером, керуючим партнером Національної та кризової групи Тарасом Загороднім. Мене звати Дріна Глушенко. Пане Тараса, вітаю і подяка, що знайшли час та можливість сьогодні поспілкуватися. Дякую, доброго дня. Доброго е так. Для розминочки, давайте розпочнемо, напевно, що із конфлікта Маска та Трампа. Трамп заявив, що розгляне питання про депортацію Ілона Маска із США у відповідь: мільярдер натякнув на створення власної політичної сили, яка називається, може називатися Америка. Паті, яка має покінчити з монополією демократів і республіканців. Питання до вас, пане Тарасе, ось все це, що ми бачимо, так як от такі дружні стосунки між бізнесменом, мільярдером, маском і Трампом, які ми бачили під час передвиборчої кампанії Дональда, тепер стали переросли вірніше, ось такий от конфлікт між двома впливовими особистостями. Чи це не просто конфлікт? А можливо, це е, щось більше? І з набагато з більшими ризиками і наслідками. Ну, давайте так, на такому рівні при таких політичних рішеннях і а грошах, так там немає такої дружби, там є інтереси mm -hmm. і далі корисний, не корисний. Тобто, на певному етапі, Маск багато чого зробив для того, щоб а, Трамп став президентом. Цей mm -hmm. ресурс. Це і медійний ресурс, це і особистосний ресурс, який вклав Маск, так ну з надією він, в принципі, все там вже відбив, якщо рахувати капіталізацію, як він, там отримання додаткових контрактів, які він отримує від держави, і багато чого іншого. Але там, на мій погляд, проблема була в наступному: що Ілон Маск трохи себе переоцінив, він просто не mm -hmm. розуміє логіку, логіку політичної боротьби. Це я одразу ж до речі сказав. У нас тут істерики катало стосовно маска, що рано, що досить швидко маска зільють. Тому що маск все ж таки гарний технар, гарний цей інженер, але він не знає історії, не розуміє принципів політичної боротьби і впливу, угу. яка полягає в наступному: що одна людина, знаєте, є таке написано правила влади: одна людина не може мати величезний доступ до першого тіла. Угу. І коли сформувалася команда, ну там політичний зубрів, там Рубіо, всі інші, вони просто його віджали. Ну, не може одна людина заходити до президента і мати такий вплив. А, далі а, піш а, Ілон Маск, все ж таки, як бізнесмен, ставився до держави. він Трохи не розумів процеси, які там були, там вже багато почисельні скандали, не розумів, як а, має накопичувальний ефект. що а все ж таки, держава це не приватна власність. Держава повинна захищати інтереси всіх громадян, а не окремого. Його, так що є соціальне питання, багато чого. Далі його контроверсійні заяви стосовно України, все іншого, це теж збивала збивало з пантелику і в першу чергу не подобалося республіканській партії. Тому цей конфлікт був закладений, і знаєте. Далі Трамп, скоріш за все, не вважав, що він чимось зобов'язаний цьому маску. Mm -hmm. Ти мені допоміг, ти там що зробив? Там підтвердив контракти, все інше, все, красавчик. Я тобі нічого не винний. так. далі у мене своя історія, у мене політичне виживання, і у нас можуть не співпадати інтереси в багатьох питаннях. Все. Потиснуло руку до побачення. А от Ілон Мастер за все просто не ну, ви знаєте, як така. Знаєте, як е, кинути чоловік такий. Знаєте, коли ду він думає, він там бігає за коханою, там да, думає, що нічого не, не, не трапилось. Ну забагато емоцій да, в даному випадку. Він просто не розумів, що це політика. Це політика, там ну як і в бізнесі, в принципі, немає друзів, є тільки інтереси е, і так далі. І тому може у нього якась там була в голові місія. Що там треба там скоротити державу? Ну такий лібертаріанський маразм. То що знаєте, я часто чую від бізнесменів, говорять, що держава не потрібна, чиновники не потрібні. Ми то все робимо. Вони просто не розуміють взаємозв'язків, що вони змогли стати. До речі, Ілон Маск став е, ну, в першу чергу завдяки субсидіям держави. Хто не знає, mm -hmm. е, Теслан, наприклад, була на податкових пільгах, змогла вирости е, Starlink Старшип. Це фактично підряд Пентагону. Він так він гарно від, віджав там, просто від бюджетних коштів, віджав Boeing і Локет Мартин, які займалися а, запуском ракет. І от, від, от ви не розумієте, говорить, навіщо це потрібно. там, да? ну Тобто це ж довгостроково працює. І ще раз говорить те, що він дуже наївна людина в політиці, це оце його заява, що він створить незалежну партію. Ну, це зовсім смішно. Чому? Тому що створення е, в США багато разів намагалися створити в дійсності альтернативу, там третю партію, нічого не, не вийшло. А, е, останній, хто це ма, намагався бути незалежним кандидатом, це був Рос Піро в 90-ті був такий мільярдер, який намагався там крутити цю тему. Але проблема в тому, що е, ані демократам, ані республіканцям. Треті тут взагалі не потрібні. У них і так все добре. Ну, вони змінюють там, знаєте, такий між собою. Е, ну, в, в економіці це називається дуополія. Це фактично та сама монополія. Uh -huh. І знаєте, тому що створилися величезні структури, є чіткий розподіл населення. Єдине, що вибори, в чому у них пере... відбувається, це стосовно цього, куди будуть голосувати оці спірні штати. Да? Те, що свінгові штати, те, що них називають. Тому звичайно, коли Ілон Маск виходить там з такими смішними погрозами, ну це смішно. Далі, от, коли він до цього ще погрожував Трампу, от пам'ятаєте, файли Евштейна, це ще раз говорить, розмовляю... да, наскільки а, Маск, Маск, ну, не розуміє, як побудована політика, так. <гум> І не розуміє, що такі погрози, такі погрози не можна давати публічно, тому що. Знаєте, є таке правило. Коли ти даєш такі погрози, а там вже багато поважних людей в тих файлах хотіли б забути. Всі фактично весь політикум політику Вашингтона починає відчувати загрозу для себе, тому що там багато хто було в цих файлах. Угу. І це означає, що з тобою може щось трапитись, шановний. Не дуже приємні речі. До речі, згадаю, чим закінчив Абштейн. Який чомусь повісився не в тюрмі, комфортний достатньо в тюрмі, там ледь на Манхеттені була і все інше. І це ще раз говорить, наскільки він наївна людина в політиці, який не розуміє, що чим відрізняється влада, вплив а, і просто гроші. Що якщо є у тебе гроші, це не означає, що ти маєш вплив на політичну владу і, і нерозуміння того, що будь-яка будь навіть слабка держава. Завжди сильніше будь-якого олігарха, навіть Ілона Маска. І так далі. Тому там, в принципі, це логічний підхід. Це, ну, я, я не вважаю, що це чогось там погрожує. Я більше вірю в розпад, наприклад, демократичної партії. Це може бути, там у них криза явна. А те, що в третю партію там щось створить, ну, я не вірю. Це неможливо буде. Угу. Про наївність. Ви говорите, маска. Чи можемо яким іншим словом, наприклад, можна тепер описати взаємостосунки Росії і Штатів? Я веду до чого? До того, що прес-секретар російського диктатора Путіна? Пісков заявив, що в Росії вдячні за зусилля, яких докладає Вашингтон і команда президента Дональда Трампа, аби сприяти переговорам щодо завершення війни в Україні, от за словами Піскова, наразі планується узгодити терміни третього раунду переговорів з Україною в Стамбулі. Вони третій раунд мабуть відбутися. Нагадаю, наприкінці червня однак його не було. Також у Кремлі заявляють, що до цього всього сторони виконували домовленості, які були досягнуті під час другого раунду, і коли будуть виконані всі попередні гуманітарні, що важливо, домовленості, настане час для нової зустрічі, для нового переговорного процесу. Хотіла би більше з вами обговорити той момент, як росіяни ведуть свої. Переговори, як Трамп веде переговори, як Україна їх веде, і що ви очікуєте від наступної третьої зустрічі, яка може відбутися в Стамбулі? З якими результатами вона може закінчитися? Е ну, чи, чи можемо ми очікувати до прикладу таке бажане і необхідне найголовніше припинення вогню? <проб> Давайте так. Все, що сказали росіяни, це означає одне, що вони не хочуть іти на вимогу України США та ЄС щодо припинення вогню, і вони починають крутити цим крутити, цим, крутити маніпулювати для того, щоб продовжувати бувати українців. Це головне за що повинна зачепитися Україна. Зачепитися Україна, і за що на що ми повинні наполягати в першу чергу, що давати додаткові санкції, давати додатковий ресурс, добувати Росії, тому що вони не хочуть припинення війни. Те, що вони там говорять, якісь меморандуми, узгодження це все пускати пил в очі для того, щоб продовжувати війну. от і все. Це чітко повинна бути позиція, в принципі, українського керівництва для того, щоб. 에, 에, були зроблені конкретні кроки щодо 에, ну фактично додаткових санкцій і тиску на Росію, зрозуміло пане Тараса. До речі, друзі, користуючись нагодою, хотіла би м, нагадати і розповісти вам про те, що в нашого спікера Тараса загороднього є. Десятиденний марафон, е який зможе допомогти вам опанувати ефективні техніки переговорів е і впевнено досягати бажаного в будь-яких ситуаціях. Погодьтеся, що зараз це дуже важливе, актуальне питання е цей марафон ви можете знайти в описі під нашим відео. Він називається Переможні переговори. Е навчись домовлятися з будь ким і про будь-що. Е ці всі техніки я впевнена, що можна використовувати в повсякденному житті, і на роботі для того, щоб як щоб для того, аби отримувати бажану заробітну плату, бажані е хороші умови е роботи, протидіяти вміти протидіяти маніпуляціям, і найголовніше керувати своїми емоціями. Нагадаю, що е лінк ви можете подивитися, почитати, зайти і ознайомитися е в описі під цим відео. Ми переходимо до наступних тем. Хочу з вами говорити пане Тарасе розмову Макрона і Трампа. Перепрошую і Путіна, яка відбулася 1 липня ввечері. Це до речі була перша розмова за три роки повномасштабної війни Росії проти України. Звісно, що однією з тем стала війна. Путін тут нічого нового, вкотре просував свої фантазії про те, що політика заходу стала. Саме вона стала причиною конфлікту і через західні країни нібито триває ця війна і наразі. При цьому французький лідер закликав главу Кремля до термінового припинення вогню з Україною, аби почати переговори про стійкий мир. Пане Тарасі, на вашу думку, в першу чергу. Е Чи дала щось ця? Розмова для чого вона взагалі потрібна, була так? Яка вірніше не так коректніше сказати, яка була мета цієї розмови? Як ви її оцінюєте? Ну давайте так. Я не виключаю, що там декілька цілей була Україна була не одна з, з перших тем. Я не виключаю, mm -hmm. що це було пов'язано з Іраном першу тобто чергу. Тому що у Франції давні економічні стосунки з Іраном і на Близькому Сході. Хто не знає, вони багато чого там, наприклад, автомобільна промисловість Ірану це фактично Рено. Так, багато чого там цікаво в дійсності робиться, а, і у ну, Франції давні там стосунки до цього. Не виключено, що і питання Кавказу стояло. Тому що вони, ну, наприклад, Франція прихильна до Вірменії, тому що там є велика вірменська діаспора. І тому вони намагаються там можливо це обговорювати, що дуже не подобається росіянам, тому що їх фактично зараз фактично викидає з Кавказу. Вся ця історія з Азербайджаном з цим пов'язана, і а, частково знову таки можливо, Макрон міг телефонувати на прохання американців або інших, або європейців. взагалі, послухати, що там у Путіна в голові. Ну перевірити, пацієнт живий. Mm -hmm. В якому стані там ну, чи може, може щось помінялося, і багато чого іншого там е, могло б е, бути обговорення. Е, ну я думаю, що вони зробили висновки. Ну, американці, до речі, могли попросити, тому що ну давно ж підкафо не було. Вони зустрічали, не зустрічалися з Путіним ни з низким. А це говорить про те, що ну намагаються підтримувати контакти, намагаються зрозуміти чи щось помінялося. Ну зрозуміло, що нічого не помінялося. Угу. Тому завдання завдання України це підолювати це питання. Говорити французам, давайте давайте далі. І от, якщо от, говорити про... Стиль переведення перемовин, це те про що я от в своєму курсі говорю а, в даному випадку. А, росіяни сповідують це називається кремлівська школа перемовин. Коли ти йдеш mm. на, на цьому, на, на в конкретних не відступаєш від своїх позицій і намагаєшся розбити тему на декілька питань. От, вони бачите, як хитрувати роблять. Вони ж не відмовляють, наприклад, Трампу стосовно того, що вони не хочуть припинення війни. Вони погоджуються. Це така, знаєте, дрібна поступка по другару по другорядному питанню, так другорядному питанню для чого? Щоб зберегти емоційний контакт, коли ти виходиш на емоційний контакт, ти ти починаєш входити фактично вплив на людину, тому що коли у тебе немає емоційного контакту з людиною, то ти не можеш на неї впливати. Чому тому, що люди все ж таки емоційні істоти. Якщо ви повністю не маєте там, наприклад, якогось там довіри або спілкування на рівні емоцій, ви нічого не доб'єтесь від людини, тому що у людини мозок побудований таким чином, що емоції дають можливість в... Е, робити вибір і конкретні mm -hmm. кроки, так і тут вони і говорять: дивіться, що хитрувати норуть, а Путін все ж таки це професійні перемовники. Їх там вчать спеціально, у них і психологічні портрети вони складають Трампа і все іншого. Тобто, що вони, що вони роблять? Вони хочуть оце нарізати тему. Ну, ми полоненими будемо займатися, а при цьому ж іде війна, так? Да. Вони не відмовляють не дають можливість цього е, Трампу глупити як слід або європейцям. Говорят, ну, ну ми, ж, ми ж хочемо закінчення війни, а потім починається накидування нових нових умов. Далі що вони хочуть зробити? Вони хочуть. Розділити цей перемовний процес на що на те, що ми розмовляємо, наприклад, про дипломатію, дипломатичне представництво, великі держави, що -то обсуждають А потім, як другорядна тема, давайте ми поговоримо вже про іншого, там про Україну, там закриємо питання і так далі. Але у росіян зараз все менше менше важелі в тиску тиску і на світ, і на американців їх викидають тут за Кавказія, їх викидають з Ірану. І це теж зменшує їхню перемовну позицію стосовно американців і європейців, і тому от така от починається вся історія, коли вони ну продовжують е, компостувати мозок е, різними так званими пропозиціями. Це тактика салями називається, в тому числі нарізати, знаєте, як комбасу нарізати, раз обрізати, два обрізати. А потім е, ти змушуєш свого е, візові постійно поступатися на mm -hmm. в. Е, Спочатку в непринципових питаннях, а потім і в принципових питаннях. Делі угу, Експрес угу. пише про те, що Данія запроваджує обов'язковий військовий призов для жінок віком від 18 років із 1 липня. Таке рішення ухвалено на тлі зростання загроз безпеці в Європі, зокрема через війну Росії проти України. Очікується, що кількість новобранців зросте до 6,5 тисяч осіб щороку Ну, погодьтеся, що досить серйозна підготовка. Чим Може таке бути в Україні, ну давайте так. Обов'язково служба в армії, якщо не помиляюся, є в Норвегії. Тобто це невеликих країнах з невеликим населенням. В першу чергу, ну наприклад, в Ізраїлі самого початку жінки і діти фактично були ну, вбудовані в, вбудовані в військову машину, в тому числі. Чи буде таке в Україні? Ну не факт, що воно буде. Скоріше за все, якось на добровільних началах, якщо жінка хоче це робити. Ну тому що у нас просто людей більше. А, ну і ну, там вистачає, може хтось там за гроші буде. Може, може через скорочення населення теж може бути якісь варіанти, якісь ізраїльські сценарії. В Ізраїлі, наприклад, ну, жінки служать в дійсності там багата присутність жінок. А, є така от логіка. Тобто, тут знов таки подивимося, як воно буде. А вже після війни, а так невеликі країни. У них о, Швеція нещодавно відновила, до речі, призов до армії, а е, Німеччина зараз про це думає, тому що ну, контрактна армія вона гарна на папері, так гарна, коли е, ну, немає таких катаклізмів, коли, коли за все платить Сполучені Штати Америки, фактично, а коли виявили, що вже треба бути захищати підготовку людей. То виявилося, що призовна армія, скоріш за буде відмовлена. і, скоріш за все, так, і жінки будуть брати участь і чоловіки, тим більше дивіться, через механізацію армії, через механізацію армії, жінки можуть брати участь е, у військових діях е, там, де ну, не потрібна там, велика фізична сила. Ну, все ж таки, там, коли там, ти тягнеш на собі там, рюкзак 30 кілограмів, амуніцію, що на. 15 кілограмів, ну все ж таки потрібна велика весна, ну фізична під підготовка, щоб зробити. Ну, дивіться, ну, наприклад, оператора дронів, да mm -hmm. чи може бути наприклад, там жінка цим керувати? Ну спокійно може керувати. Так, якщо тобто, тут багато може бути нюансів, пов'язаних вже з опровадженням механізації армії а, і багато чого іншого. Тому не виключається, що це, це може розглядатися в Україні, але це вже буде вирішуватись. А, генеральним штабом військовим керівництвом а, а, от так, що та така може бути ситуація. Uh -huh. Ну, я впевнена, що українські жінки зможуть і дронами керувати, і тягнути на собі і 30 кілограмової кілограмове спорядження. Пане Тарасе, спасибі вам велике за цю розмову. За вашу аналітику, друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал. Ще раз нагадаю про інтенсив від Тараса Загороднього, який буде всі деталі будуть в описі під цим відео. Ставте вподобайки, якщо вам подобається те, що ми робимо. Пишіть коментарі і обов'язково бережіть себе. Побачимо нових Na, у наступних зустрічах. До зустрічі. До побачення.